Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». До нас приїхало нове чудове надходження. Це Honda GL 1800. Приїхав мотоцикл до нас зі Штатів з незначними пошкодженнями по пластику. Все відновлено в оригінал та замовлялося напряму із заводу виробника. По мотоциклу багато доробок, музика, в яку вкладено близько 3000 доларів, замінене <clears throat> сидіння. Називається воно Mustang. Кастомна вихлопна система від Кобри. Пробіг всього 11 тисяч, 15 рік. В Україні він уже 6 років, один власник. Їздив тільки на виставки. Обслужений і все зроблено по ньому ідеально. Ніяких нарікань по ньому немає. Якщо зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нас в автосалоні на кільцевій дорозі 60.